У нас також президент-популіст. У нас також він потужно говорить всіляку фігню. Він у нас потужно виходить в ефір. У нас потужно типу ЗМІ, хоча йому ніхто права не давав і в Конституції це не написано. Тим не менш, він у нас типу ЗМІ, типу всі його слухайтесь, він там вам насипе фігову тучу всілякого різного, яке не стосується політики як такої. І коли у нас президент такий потужний говорить всіляку фігню, у США спрацює Конгрес, як я казала. Що у нас у нас є важелі впливу, міру та контрміру в політичному полі. Ситуацію, що вийдуть люди і там уже точно вони все порішають. У нас як справи відбуваються? Не дарма Петру Олексійовичу. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Але це політика. І все, що я хочу від Петра Олексійовича, щоб він створив важелі впливу на Зеленського. Тому що краще він, ніж народ. Усі мають розуміти, що також нічого не кажеш. Вимагаю там прямо брати транспаранти в руки, я розумію. Але я також розумію, що транспарант в руки – це буде варіант, якщо ситуація сильно загостриться. І так люб... Не будемо чекатися транспарантів. Давайте ми візьмемо Петра Порошенка за м'яке місце, хоч би його, і нехай він, як хоче, так і створює важелі впливу на Зеленського. Ну, тому що це його робота, він опозиція, плюс він в парламенті. Подобається він нам чи не подобається, це вже не та справа. Я зараз говорю про систему важелів та противаг в політиці. І по факту у США вона є, а в нас в цій темі навіть кінь не валявся. Розумієте, в чому фокус? І тому я за США, якщо чесно, не переживаю.